Доброго дня глядачам, підписникам каналу. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте. І сьогодні відео для підписника на коментар, як я переробив стіл на один привід. Там є в мене відео на каналі, саме перше, як я переробляв, ну, саме перше відео, як я переробив стіл. Але знімлю до підписника ще одне відео, як я переробив цей стіл. Саме перше я його розібрав, ну, в мене було так як стіл, по заводському все, у мене були приводи, тут стояли такі шестерні, тут пластина стояла, так як з тої сторони я його розібрав повністю і розвернув його другим боком. Так як розвернув, вальці стояли знизу, і я їх розвернув, бо ось ці пальці, так як є ці пальці, вони йдуть, так як видно по отворах, вони йдуть вище. Що тут, коли, наприклад, стіл заводський, він йде так як нижні вальці йдуть нижче, а крайні йдуть вище. І за рахунок того, вони так як тут, виходить, вони вужчі, і тут зазор між, між цими шестернями. А я зробив так, що я розвернув стіл, так як е, розвернув другим боком. Ці пальці залишилися заводські на заводському місці, а самі, е, так як ці отвори, воно стояло так, як знизу було. А я вже пересверлив, що поставив, що воно так як розширилося. І я коли вже ставив це, виставляв, я е, спочатку поставив цю середню частину, виставив, потім ставив, ну, забив на місце, поставив, е, поставив цей валець, вибив е, з цього, бо він так як стоїть на заводському місці ось тут. А я його переставив так як сюди. І е, переставив, і тут, вже коли виставив, тут зазори, щоб воно приставало, щоб воно так як було в зацепленню. Я тут е, поставив, і ці вже крайні секції, ці, що йдуть разом, притиснув так як докупи, щоб на всіх було зацеплення, шест, ну, шестерні, щоб було зацеплення. І туди посверлив отвори. Пересверлив, щоб воно стиснуло. Посверлив отвори на ці секції. А потім вже забив крайні секції. І воно так у мене Зроблено. Перероблено. Просто стіл розвернений, так як воно по заводському йдуть з цієї сторони вальці. Я їх розвернув на, так як на другу сторону вальці. Просто так як стіл йшов, так як ззаді. Він йшов по заводському. Тут є всі на ці пальці, що йдуть заводські, я залишив, просто пересверлив отвори і поставив їх так як на другий бік. Це все викинув. Тут були, так як тут є цей швеллер. Тут це швеллер, він був довший. І до цього швеллера йшла тут ще пластина, і тут були так як привід, ті шестерні. Такі великі, що приводять вальці. Тут на привід до вальців. Я їх викинув. І так я переробив. Ну, тут я зварив, вже казав чи не казав, що я тут зварив докупи, щоб тут не воно все тут просто там притиснув, виставив і прихватив зварку тут. Тут не дуже, ну так, трохи я дуже в смерть не заварював так, щоб треба було розібрати, або що лише тут легонько зварку. Тут е, ці шестерні повибивав і легонько зварку розпиляв, і воно все розбирається. Отака переробка. Тут знизу все по заводському ці, просто цей один рычаг, він так як заварений. Це все решта, воно рухається, все працює так як по заводському. Тут інакше. І цю теж не, не чіпав, воно тут просто ця вже стоїть на місце. Це теж вже стоїть на місце. Тут я нічого не заварював, воно просто між цими. Та як е, привід ідеї, воно все тут працює. Ну, просто треба все розібрати. Це в мене рамка, я вже казав, все було. Я лише просто доварив ось цю крайню. Так як на чотири вальця, ну, на вісім вальців. І це в мене, я вже доварив тут кусочок такої полоски, і тут приварив вугольник. І тут теж трошки доварив. Якщо там воно просто вирівнялося і стало так як рівніше, і за рахунок того воно так як з, зробилося просто ширше тут. Так як ну, було вужчі ці вальці, так як ще раз скажу, були вищі. І так я переробив. Якщо щось ще не зрозуміло, То я там напишу в комен- коментарях. Коментар. Пишіть свої коментарі, що як. Стіл був повністю розібраний. Там перевіряв підшипники, все я перевіряв, тут все гарно. Дякую за увагу, всім добра і миру.